Педагогічна діяльність в людському житті є чи не найстарішою і невід'ємною від розвитку суспільства. Як і всі інші суспільні явища, виховна діяльність постійно розвивається та удосконалюється під тиском суспільних умов і вимог часу. За останні роки в Україні суттєво зросла роль дистанційного навчання щодо вирішення проблеми задоволення потреб користувачів в освітянських послугах. Найрозповсюдженішим способом задоволення цих потреб через інтернет є створення та використання сайтів, заповнених конспектами, відеолекціями, аналітичними оглядами, готовими контрольними роботами, дипломними та курсовими. Нові інформаційні технології відкривають студентам доступ до інформаційних джерел, що в свою чергу підвищує ефективність самостійної роботи, даючи цілком нові можливості до творчості, знаходження і закріплення усяких професійних навичок та дозволяють реалізовувати принципово нові форми та методи навчання. Розглядаючи модель дистанційної системи навчання, відмічають наступні атрибути інтернет, які дають перевагу над традиційними формами навчання, які дають зв'язок з необмеженою кількістю з тими, хто мотивований на навчання, незалежність від місця перебування, незалежність від часу, мультимедійне спілкування, опосередкована взаємодія того, хто навчає з тим, кого навчають через комп'ютер. Створення індивідуальних сайтів є подальшою перспективою розгортання дистанційного навчання, в тому числі і професійного.
Завдяки дистанційному навчанню забезпечується реальна, а не декларована неперервність навчання молоді. Задовольняються інтереси та запити студентів у змістовній інформації, блоки, модулі на веб-сайтах та оперативно інформується про нові розробки та передовий досвід. Дистанційний метод дозволяє навчанню більший динамізм та змінює його часові межі. Та найголовніше, навчає обробляти і аналізувати великий обсяг інформації. Характерні риси дистанційного навчання – це передбачення і співучасть. Тому стратегія дистанційної діяльності буде реалізована тільки тоді, коли вона ґрунтуватиметься на спільній, продуктивній та творчій діяльності викладача та студента.